Добрий ранку, королі. Мульіма, добрий ранок. Сьогодні середа, всі стріпуємося і беремося до роботи. План на день такий. Сергій на кінець закриє огірки, Сергій робить бите шкло. Я приготую щось смачненьке їсти. Я сьогодні добре виспалася. Поки йшла на кухню по нашим багато багатометрових багато квадратних метрах, йду, йду і дивлюся, в покоях немає Максима. Наш Максим, з Самого ранку кудись умотав. Перший раз. Він обіцяв скільки раз, перший раз пішов. Перший раз кудись людина пішла. А я вставала серед ночі в туалет, то він не спав. Ну, то віки годині? Я не тренувала тоді люди. Зараз будемо поясняти, де наша дитина. Але я тепер собі згадую. Декілька днів тому назад Максим у мене питав, да, мама, що би ти сказали, якби я пішов гуляти, що стара ранку? Як я кажу, ти не могла сказати, що такі трошки шпаканути, щоб би я шоста ранку йшла гуляти. Він каже, бо ми всі там гуляти. Я кажу, що взагалі вже, як я, гуляти, шо старанка. Я кажу, що не мудро, але хочеш то йти, а що буде будемо в шостій ранку? Сонце. А де то? Самій ранку вже сонце вийшло. Я, не знаю. я не знаю, і знаю, коли він пішов, йдемо, то сонце зустрічає. Ну, коротше, Максима нема. Ми всі спиною покупані, а в дитини немає. Але вже в суботу ми вирушаємо в дорогу, тому сьогодні я буду... Сергій принесе сумку, чемодан. І ми вже потрохи... Сергій каву роблю, каву. І ми кавер. вже потрохи будемо споковувати чемодан, щоб потім не бігати. Mm. А ще Моніці я обіцяла, що я її сьогодні на басейн завезу. Але Сергій каже, що Галя її бере, тому мені треба з Монікою зізвонитися, що щоб Моніка не думала, що в неї тітка балаболка. Балаболка, так, я сьогодні можу з дитиною зараз поговорити і вияснити. Ну, Буду... то, то вчора Аркадія питав, все. чи є цукор, він сказав, що зараз є, насипка. Я можу відкликати, чого нерви. Ну нерви так завжди, ну то взяв останню ложечку. ну та насип, ну то які проблеми. Чекай, козака дуже підтягнуся, ви скажете, що гарно передбрати. Ну ти, йомой. Йо. Але показуй підборіддя, пам'ятаєш, як ти казав? А, знаєте, відео <гум> є в від інстарамі. Жінка така повненька підходить, хлопця каже, знімай так, щоб не було видно підборіддя. <гум> неї було підборіддя. Він з одно. Отако сміявся. <гум> але ти колись мене теж так знімав, що в мене таке підборіддя було ніби кілометрове. То від того <гум> теж багато що. Має значення. Mm, так, так що, що їсти зробити, знаєш. Сергій то вже знає, що її робить шкло і огірки крути. А то я пообіцяв хіба? А я може тут ну, і капуста, щось, щось хочеться таке смачненьке зготувати. Боже, та роби, що хочеш, Та що ти, Йой, яке. Але коли то, то, то буде потім, то не зараз, бо найперше має мусить бути тепла вода у мене, алоя, кава. Це? І, і потрохи стріпуватися. Чи хай цукор не давала, ні? Ні, бо я тепер пильнуюсь, щоб ти все, все дала, та як мене. Ти можеш йти в туалет, поки сходить, відсутньо ага. дала. Ага. Що? Ще, ти вже надала мені, я не хочу. Але ти була сама, сама твоя... Ну так, саме, саме швидше мене розбудила кава, але я більше такої не хочу. Вис, висікає без голови. Знову що ліст. я сам захожу. А чужа, як робиться Острі в гострі у гірки? Тепер гострі дається. Але я не, то, я, але я не знаю, чи то що... Ну, гострі то робляться коли цей мариновані. А, це... а квашені, напевно, го... я не знаю. Королі, а квашені гострі огірки хтось робить. А хто в нас буде їсти гострі квашені? Я люблю гострі огірки. Я, я теж їла, але то, це мариновані були гострі. Все. З червоним перцем, знаєш, тим тим гострим. Доброго ранку, стріпайся, берися до роботи. Я вже стріпала, менше жужи, бо ти зараз наговориш тим перцем, де, як з горівкою. Так що відстань від людини.